Всім привіт! Сьогодні вже 13 березня, середа, черговий патч Black Desert. Не дуже сильно величкий, але, коротше, прилабіси все-таки щось позакидали. Давайте погнали відразу до огляду. І так, почну вже з заїждженої трішки теми, але не перестану нагадувати, що поки до 20 березня діє знижка на Game Pass саме до гри. Чому так? Гра розповсюджується по системі Buy to Play на євро і американському сервері, то тому вам потрібно зайти на сайт, купити цю гру і далі собі спокійно граєте. Покупка одноразова. І зараз коштує вона замість 10 євро 1 євро, це найбазованіший варіант. Просто сам доступ до гри. Якщо ви хочете ще додаткові плюшки собі, то можете купити вон за 20 євро або за 45 додаткові, якби ці всі плюшки, які ви хочете тут. Це те, що є. Тому, якщо ви ще не почали грати, можете починати купувати, поки ще діє знижка в, грубо кажучи, 40 гривень. Далі, погнали по самим івентам. Івент з 14 березня по 19, коли ви зайдете в гру за логін, коротше, вам дадуть два пирога Пі. Це пироги, коротше, які присвячені там до Дня математики, який буде завтра, коротше, і числу Пі, то тому ви отримаєте ці два пирога, які дають по 3.14% до всіх цих резистів, атак і, коротше, і так далі. І буде він діяти цей баф на 314 хвилин. Все, більш нічого. Далі, давайте по івенту Old Moon, який тут почався. Думаю, всі вже помітили. Якщо ви вже в грі, поки дивитесь це відео, вже десь там. Дивіться, з 13 березня по 17 квітня, коли ви заходите в гру, ви будете отримувати, коротше, квиточок один. В щоденному логіні на Y забираєте. Потім ви вибираєте будь-яке завдання з цього всього. Тут є список завдань, що вам потрібно зробити. Наприклад, вбити 250 мобів, тут приборкати дикого коня, коротше, і далі, далі, далі по всім видам професій. Як нагорода за цей квест ви будете отримувати сертифікати JT в кількості 10 штук, а якщо ви берете рандомний урок, який вам випаде з оцих усіх, то вам буде дано в нагороду 12 печаток JT з цих сертифікатів. Що ви робите? Коли ви отримуєте вже нагороду цю сертифікати JT, ви йдете до самого NPC JT і в неї обмінюєте це все банально на нагороди. За 30 печаток костюм, за 25 печаток 100 лаків, за 20 мейди і так далі, так далі. Тут це все один раз на сім'ю, ну і, звісно, є постійні обміни, що ви можете також взяти. Плюс до всього цього ще З 14 по 2 квітня за онлайн за 30 і 60 хвилин ви ще також будете отримувати, коротше, трішки невеличких нагород. Тому ось такий простенький івент. Звісно, в темі його завжди перлабіси люблять розписувати доволі складно, але, коротше, він такий доволі простенький, якщо в ньому розібратися. Далі, за 317 срібла в шопі, якщо вам потрібно, можете забрати купон на 10% знижку. І бонусом будуть сльози Еляна і еліксир енергії дві штуки. Ну і сам патч. Дивіться, зацепили воїна. Доволі так непогано воїна зацепило, то тому якщо хтось грає на воїні, ставте відео на паузу і читайте всі ці зміни по ньому, бо тут дуже-дуже багато всього. Он все те, що є, це все по воїну. Ну тут і по деяким іншим класам, куноїчі, але то вже щось там таке. Далі, по контенту. Війна Рос. В війні Рос змінили гвардів на Санктумі 1 і Санктум 2 за фракцію Одоліти. Просто свапнули місцями двох босів, які там стоять на стражі. Далі голему, цьому ж одному з босів на Санктумі 1, який тепер стоїть, йому збільшили ХП на 30%. Далі дамаг цього ж самого боса, але на Камасільвійському Санктумі збільшили в 1,25 разів, і так само на Санктумі 1 в Одоліті Голума збільшили в 1,5 рази, так само, коротше, дамаг. Далі наступне, големи, коротше, які стоять на цих санктумах, саме перших, це типу остання лінія оборони перед головним босом, коротше, командувачем на війні Рос. І їм додали атаку за певний відсоток ХП, який ви їм зносите. Там сильні атаки за 70, 50, 30%, і найпотужніша атака, яка вас може ваншотити, це буде вже коли його ХП 15% і нижче, і кожні 3 хвилини буде проводитись ця атака. Далі, плюс големам цим олунам на Санктумі 1, які ж таки знову ж таки стоять, їм додали трішки якогось дамагу, що буде вам знищувати маунтів, це типу ваших там коней, слонів, гармати і все-все-все те, що там використовується на війні Рос. Далі, погнали. Плюс на війні Рос конюхів, коротше, цих музикальних духів, їх трішки підсвітило, щоб їх було краще видно. Якось так. Далі, по ітемам. Додали дві нових, коротше, статуї босів вам в будинок. Це Каранда і Кзарка. Їх також я десь там бачив, здається, їх можна ще покращити, типу, до Nightmare, типу їхнього там виду, чи якось так. Ну і зрозуміло, що вони дають бафи. За Екзарку ви будете отримувати 15 хп ой, 15 атаки і плюс 100 хп, і за Каранду так само, на 2 години баф. Далі, трішки переробили Ельвію Кальфіон. В чому саме суть? Зацепили саме босів, які вилазять з розлому.
Їм підвищили просто-напросто випадіння трешлуту, яке з них падає, це по-перше. І по-друге, тепер Агріс на них використовувати немає сенсу, бо воно якби не буде подвоювати вже апнути їхній трешлут, якби, бо по суті вони апнули це все просто так. Тепер, коли ви фармите Кальфіон Ельвію і у вас вилазять боси, тепер немає сенсу юзати на цих босах Агріс від слова зовсім. Далі на пагорбі Квінту з цих же самих босів підвищили вдвічі випадіння Distortion Earring так само. Трешлут на тролях саме збільшили так само випадіння банально. На Хексі та сама штука. Гістрія Ruins, Ліхтар Декії X2 так само, коротше, збільшили випадіння сережок Деборіки. І, по суті, більш такого нічого. Далі, ті, хто в морі. Автошлях по морю. Трішки його там переробили, щоб він якось виглядів трішки плавніше, напевно, можна так сказати. Переробили від порту Еферії до Ілії трішки шлях, що тепер навігація буде трішки кращою. Так, позмінювали інтерфейс трішки по феї, коли ви її апаєте, по затоці. Тут по затоці прям капець. Такі собі, звісно, зміни, але принаймні оку, можливо, буде виглядати приємніше. І так само на конях, коли ви їх пробуджуєте на tier 9, то навівши ось тут тепер на знак запитання, ви можете типу подивитися, до якої переваги ваш апнеться саме кінь. Типу Doom, Дайн чи Адуаніт. Після закидання ресурсів. Ну і все. Якось так, ось такий, коротше, невеличкий патчик вийшов. Всім дякую знову ж таки за увагу. Лайки, підписки. Залишаємо коментарі. У мене ще є Twitch канал, де проводяться стріми по Black Desert і не тільки, якщо цікаво. Плюс, якщо ви, звісно, хочете підтримати цей канал фінансово, все буде прикріплено в коментарі опис на мою банку, на монобанку або на Donatello, якщо є у вас бажання. Продовжую далі собі збирати на новий ПК. Залишилось трішки менше половини, скажімо так, там по сумі. Тому якось так. І все. До наступних відео.